Вітаю вас! Ефір телеканалу продовжує прогноз погоди на п'ятницю, 14 червня. Розпочнемо з рекомендацій для садоводів-любителів. 13-14 червня займаються садінням рослин, призначених для швидкого споживання, підживленням зернових, фруктових та овочевих культур. А що прогнозують нам закарпатські синоптики, ми зараз і дізнаємось.
14 червня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність. Вночі без опадів. Вдень місцями короткочасні дощі, грози. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 11-16, вдень 24-29 градусів тепла. У горах місцями вночі 7-10, вдень 15-20 градусів тепла.
14 червня День Янгола святкують чоловіки з іменем Валерій. Вітаємо з іменинами. А як їх вітатиме погода в місті Ужгороді, до вашої уваги інформація від Закарпатського гідрометеоцентру.
В Ужгороді прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер північний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 14-16, вдень 27-29 градусів тепла.
14 червня – Всесвітній день донорів. Його започаткували для того, щоб привернути увагу людей до благородної мети – здавати свою кров для потреб важкохворих. Долучіться до хорошої справи і ви. А ми вже готові розповісти вам про синоптичну ситуацію в районах області.
У Великому Березному буде ясно, без опадів. Температура вночі 14-18, вдень 25-29 градусів тепла. У Перечині ясно. Температура вночі 14-18, вдень 25-29 градусів тепла. У Міжгір'ї прогнозують невеликий дощ. Температура вночі 12-16, вдень 22-26 градусів з позначкою плюс. У Воловці прогнозують мінливу хмарність. Дощитиме. Температура вночі 11-16, вдень 22-26 градусів з позначкою плюс. У Мукачеві прогнозують мінливу хмарність. Плюс 14, плюс 18, вдень 25-29 градусів з позначкою плюс. У Сваляві прогнозують невеликий дощ. Температура вночі 14-18, вдень 24-28 градусів тепла. Дощитиме і в Тячеві. Температура вночі 13-17, вдень 23-28 градусів з позначкою плюс. У Хусті вночі 14-18, вдень 24-28 градусів тепла. У Виноградові прогнозують невеликий дощ. Температура вночі 14-18, вдень 24-29 градусів з позначкою плюс. У Берегові буде ясно, без опадів. Температура вночі 14-18, вдень 25-29 градусів тепла. В Іршаві прогнозують невеликий дощ. Температура вночі 14-18, вдень 24-29 градусів з позначкою плюс. У Рахові буде хмарно з проясненнями. Прогнозують невеликий дощ. Температура вночі 12-16, вдень 22-26 градусів вище нуля.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого.